О, так, тепер настроїмо зараз хвилинку, бо є. Це гра, яка називається Mana Game. <laughs> Е, або як там в неї була назва? Зараз хвилинку. М, е, Mana My Sweet Nightmare. Або Мана е, моє... Ой, щось так голосно. М, Моє ж, е, мана моє солодке жахіття, скажімо так. Е, так. В принципі, я не знаю, мені здається, що це має бути доволі цікава гра. О, так, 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 так. Нова гра. Доля, рок, фатум. Я ніколи не вірив у всю цю маячню. Так, я знаю, справжній гравець повинен бути трохи забобонним, але ж я особливий. Кроляча лапка, щаслива монета та ще дев'яносто дев'ять способів задобрити пані удачу – це не про мене. Я ніколи не вірив у зв'язок із потойбіччям. Може якось... Е, що зв'язок із потойбіччям може якось вплинути на реальне життя. Моїми кращими друзями були гострий розум, тверезий розрахунок і чітка система. Завдяки їм я е, вдерся на самісіньку вершину Всесвіту і спостерігав на порожню метушню комах, що жили у своїм, що жили своїм нудним буденним життям. Але не все можна розрахувати і передбачити. Реально дуже голосно якось. Так, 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 це не вона. О, да, до речі, я забула змінити а, опис у Твічі. Зараз хвилиночку. Де це, де це, де це?
М, Ну-ка. Зараз хвилиночку, бо тут мені треба знайти а, саме той розділ. Хм. Ну, виберемо просто то, що тут є. Ну, не вибирається, щось не можу поняти. М, Видно, тут нема ці, саме цієї гри. Ну, блін, ну тут же ж є оце. Чому воно не вибирає? Добре. А...
Не знаю, чи хтось буде <laughs> шукати по цьому, але у нас немає іншого вибору. Бо просто нема цієї гри у пошуку. От тож. Це, це, мабуть, мої сусіди. Пощастило, пощастило. О, ось вона. Дім, милий дім. М, да, хоча чого я чекав від квартири за такі гроші? <laughs> Це, це примірно так, як в нас було, <laughs> скажу вам чесно. Та, звичайно, без е, мусора отак от просто, але да, майже, майже так само. Добре, розпакую речі, покладу пару скелетів у шафу і, споче... і спатоньки. А решту справ вже завтра вирішу. Так, а що робити? М. Окей. Здається, я бачив таргана. Хоч з голоду не помру, привчу їх тягати продукти від сусідів і, шу... і шикуватиму. Гарний план. Що ж, добраніч, мої майбутні раби. А якщо повзатиме по... повзатимете по мені, я вас з вогнемета зажарю. Окей. Це, це, це... Це ще що? Дідько, я не можу ворухнутися. Може, це звір якийсь такі дивні звуки видає? Давайте очі відкрийтеся, відкривайтеся. Ну ж бо, якого я ж закрив її. Тільки б не відлякало ту потвору. Світло не вмикається, от іде це шукати. А, гори вкупі гною. Що це таке? Стій, бовдур! Гори! А, сміття спалахнуло, та зупинись ти. А й справді, гаром смердить. Гаси, чого встав? О ні, мій будинок.
Досить мовчати, хто ти і що забула в моєму домі? Ти навіть дякую не скажеш? Черговий невдячний смертний. За що? За те, що я тепер можу собі власний котедж збудувати з тієї цегли, е, яку тут наклав? Йойки. Та хоча б за те, що змусила тебе захаси... загасити пожежу. Та якби не ти, нічого б не було. Яка ж ти дитина, але нічого. Я, як привид, що живе набагато довше за тебе, покажу свою зрілість, я прощаю тебе. Дякую. Стоп. Це ти мене прощаєш? Добре, заспокойся, я вже сказала, що я привид. Так ось, це мій дім, а ти тут лише гість, небажаний. Гість? Та я цю квартиру купив, між іншим, на останні гроші. Що за лайдака? Що за лайдака при... А, що за лайдака принесло? Ігноруй, це сусід. І що він хоче від мене в такий час? Напевно, голову тобі відкрутити. Ми були трішечки занадто голосні. Йойки. Я би порадила тобі поводитися тихіше, може й довше, е, може й доживеш до ранку, хоча навряд. Бачила я раз, як він минулого мештань... мешканця поховав тут під купою сміття. Тут, тут не важко під купою сміття когось поховати. Ти ж жартуєш? Не хвилюйся, труп вже знайшли, ти та вивезли. А його за що? Також був трішечки занадто голосний. Піду я, у туалеті замкнусь. Давай, не сумуй там. Скільки ж я тут просидів? Сподіваюсь, він звалив. Таке щось. Завдання: час діяти, напишіть на форумі. Ей, льо. Я не встигла прочитати. Так. От. Напишіть на форумі про свою проблему. Основне – купити свічки. Прибрати в спальні, прибрати у вітальні, прибрати на кухні. А, це світло міняти. О! Що це? І що я зробила?
Блін, я переключила на вечір чи що? Нічого не станеться. Я маю право на велику розвагу? Не називай мене так, я не малолітній бандит. Ніби ти не знаєш, чому я таким став. Мені набридло бути ідеальним синочком для батька. Я не переступлю межу. І хто мене змусить зробити це? Ні, бос не настільки жорстокий. Навіть якщо таке і станеться, я завжди зможу піти від них. Ні, це я їх використовую. Не пошкодую, не хвилюйся. Цей сон? Ну так, я був тим ще ідіотом. Генрі, чому я тебе не послухав? Окей. М. Так, добре. Ой, ні, я пропустила. Ладно, добре, все закінчилося, залишилося тільки з примарою розібратися. Де вона, до речі? Як мені все це прибрати? Воно ж навіть не нажимається. Сходити в магазин. Окей. Нічого собі. Ти тут, привид сан? Може, вона мені просто наснилася? Та ні, несенітниця якась. Та чим мені прибрати? Чого я не можу нічого прибрати? Залишилося тільки з примарою розібратися. Це було б простіше, якби поліцію викликав, але пояснювати їм ситуацію. Ага, так, можна назад вернути. Так. Ага, Ага, вот так вот, ясно. То есть, якщо нажимаю на е, постіль, то я спати йду. Але мені треба якось оце все зробити. Що мені з цим робити? Ей-ей-ей. Я ж не хотіла нажимати на кровать. Чого воно нажимається взагалі? Так, це я прочитала. М. Так, і де воно, до речі? Та чого я не можу нічого зробити? Звук для слабких П К. Ну-ка, про гру. Та-та-та-та-та. Ладно, я не просто не, не дуже розумію, що мені треба робити. М. Лівий верхній кут. Ти про ось це? Типу, завдання, але, ну, тут, да, я розумію, що мені треба. А чекай, а де мені на форумі написати? А, о. <laughs> Так. Месенджер. This Brothers. Обмажся сіллю і станцюй румбу. У моїх... А, терміново потрібна допомога, у моїй хаті оселився привид. Хтось знає, як його вигнати? Анон. Lisi's Brothers, об... обмажся сіллю і станцюй румбу.
Мамоф шістдесят дев'ять є один екзорцист, він допоможе, щоправда, характер у нього. Шукай його по ніку Хейт Екторплазм. Переш... Перешли це повідомлення десяти друзям, або твій собака перетвориться на величезного цербера і відгризе тобі кадик. Шо? Е, нижче і в кухні. Ну, добре, я спробую там ще, але... Hate ectoplasm. Окей. А... Що, мені тут можна щось написати? Не, а, а, а якщо я не введу нічого? Там якась пляшка з'являється. А, окей. А, мене... О, тут можна щось накалякати. Ме... Мене переслідує привид. Во... В... Ой, я капс написала. Вона каже, що це її дім. Хе. Не знаю, по приколу. <laughs> Ей, я ж написала. Блін, а що то, що я колесиком кручу, то воно відмінює мої справи? Хм. Я ще раз напишу. Ей, алло.
М. Ей, воно бралося. Та що таке? Я не можу написати. А... Та що таке? Я ж написала прошлий раз. Чого зараз не виходить? А ну ладно. Той самий, не знаю, звідки ви дізналися про мене, але так і є. Мені потрібна ваша допомога. У моє будин... моєму будинку оселився привид. Привид, так? Ну що ж, опишіть його. Що тут описувати? Я переїхав до нового... Та йойки, що ж ти там пишеш стільки? М-м- Почекай, дай прочитати. Що це за лаг, слухайте? Я хочу прочитати це листування. Чого я не можу його прочитати? Що тут описувати? Я переїхав до нового будинку. Вночі вона хотіла мене налякати, щоб я звалив. Як ви викрутилися? Підпалив будинок. Не спеціально, так вийшло. Це її й зупинило. Після тієї ночі ви бачили це? Так, я бачив її досить часто. І я пра... І я правильно зрозумів, що ніякої агресії воно не виказувало? Можна і так сказати, так. Що ж, я вас зрозумів. Вона розпо... Ваша розповідь звучить правдиво. Можливо, ви це не вигадали. І навіщо мені це робити? Іноді зі мною зв'язуються хворі люди. Е, зрозуміло, що жодних привидів вони не бачать, тож і не вірять у це.
У будь-якому випадку надішліть мені вашу адресу. Я зможу прийти до вас близько е, до вас приблизно через місяць. Це занадто довго. Ви не єдиний, кому я допомагаю. Раніше приїхати не зможу. Добре, я вас зрозумів. І моя вам порада. Ідіть зі свого будинку до того моменту, поки я не приїду. <laughs> Мені нема куди йти. Що ж, тоді бажаю вам удачі. І останнє, ці тварюки підступні. Не слухайте їх, не довіряйте їм. Всього доброго. До побачення. Ах так, моя адреса місто та-та-та, та-та-та-та-та. Окей. У мене нема пароля. Обійдешся. Так. Окей.